Досить часто до нотаріуса з питань юридичних консультацій на сьогоднішній день звертаються громадяни, причому різні верстви населення, різного віку, різного соціального статусу, з питань відчуження нерухомого майна. Розглянемо конкретні випадки і приблизний хід дій громадян у випадку відчуження нерухомості, а також приблизний порядок нотаріальних дій в даному випадку. Перш за все, для того, щоб відчужити майно, а це може бути шляхом укладення договору купівлі-продажу, дарування, міни тощо і інших видів правочинів, громадянам необхідно мати правовстановлюючий документ на таке нерухоме майно. Наприклад, для житлових будинків, квартир, будівель та споруд це може бути договір дарування, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину, договір купівлі-продажу, договір міни тощо. Для земельних ділянок це може бути до 1 січня 2013 року це були державні акти на право власності на земельні ділянки. І з 1 січня 2013 року це свідоцтво про право власності на нерухоме майно на земельну ділянку. Якщо у громадянина є правовстановлюючий документ на нерухоме майно, він може здійснити його відчуження. Для цього йому потрібно підготувати свої документи, звернутися до юриста, нотаріуса, адвоката і одержати вичерпну консультацію. Нотаріус перевірить документи, також перевірить по Державному реєстру речових прав відсутність, наявність арештів, заборон, іпотек на таке нерухоме майно, а також різних обтяжень і обмежень стосовно відчужувача, і зможе надати вичерпну консультацію з питань відчуження нерухомості. Також обов'язково для того, щоб відчужити нерухоме майно, громадянину слід пам'ятати, що якщо це є житловий будинок і він розміщений на земельній ділянці, то обов'язково здійснюється відчуження і будинку, і земельної ділянки, за умови, що вона перебуває у власності громадянина. Окремо відчуження, як часто громадяни звертаються і пропонують, що, наприклад, сьогодні ми будемо відчужувати житловий будинок, а там за півроку будемо відчужувати земельну ділянку. Це неможливо. Будинок є невід'ємною частиною цієї земельної ділянки, на якій він розміщений, і таке відчуження повинно відбуватися одночасно, в той самий день, коли відбувається відчуження і будинку, і земельної ділянки. Наступним етапом для громадян є проведення оцінки нерухомості. З 1 лютого оцінку будуть здійснювати лише суб'єкти оціночної діяльності, які мають ліцензію і право на здійснення такої оціночної діяльності з метою оподаткування. На сьогоднішній день також нотаріусами приймаються експертні оцінки нерухомості, здійснені суб'єктами оціночної діяльності, які мали право здійснювати таку оцінку до 1 лютого 2014 року.
Наступним етапом, якщо це, наприклад, є відчуження житлового будинку чи земельної ділянки, здійснюється експертна оцінка. Якщо це є дарування, також необхідно здійснити нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Далі, для відчуження земельної ділянки необхідно мати в наявності витяг з державного земельного кадастру, термін дії якого становить не більше 3 місяців, на що громадянам теж треба звертати обов'язково увагу. Наступним також кожен перелік документів, на мій погляд, потребує, звичайно ж, індивідуального підходу, і нотаріус, в принципі, визначає при наявності правовстановлюючих документів, як має здійснюватися це відчуження, радить клієнтам своїм правильно здійснити ту чи іншу дію. На мій погляд, і що можу порадити я особисто, уважно ж перечитувати все, що вам дають підписувати, і не тільки у нотаріуса, а й будь-які інші документи. Якщо ви щось не розумієте, в чомусь вагаєтеся, будь ласка, перечитуйте, консультуйтеся, питайтеся, йдіть до компетентних юристів, до людей, яким ви довіряєте, і обов'язково питайтеся, уточняйте всю інформацію, щоб ваша юридична необізнаність не була використана вам на шкоду. Також нотаріус обов'язково при відчуженні нерухомості, житлової нерухомості, тобто житлового будинку, квартири, зобов'язаний перевірити, чи не проживають і не користуються правом на проживання у даному житловому будинку чи квартирі, тобто об'єкті житлової нерухомості, малолітні та неповнолітні діти, недієздатні та обмежено дієздатні особи. Для цього нотаріусом витребовуються довідки з житлово-експлуатаційної дільниці, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і, крім того, перевіряється за наявності будинкова книга. Також, якщо нотаріусом в процесі здійснення цих дій буде виявлено, що там проживають і чи користуються правом на проживання, чи мають право власності малолітні, неповнолітні діти, обов'язкова згода органів опіки і піклування. Не слід забувати також, якщо здійснюється договір купівлі-продажу частки нерухомого майна у праві спільної часткової власності, обов'язково потрібна згода інших співвласників. Вона викладена у формі заяви про відмову від переважної купівлі частки у праві спільної часткової власності. Нотаріусом також можуть витребуватися інші документи, наприклад, при відчуженні земельної ділянки. Це може бути довідка з архітектури, з сільської ради, з садівницького товариства про зміну найменування, наприклад, адреси, вулиці, про те, що земельна ділянка не є часткою паєм, не була виділена в натурі на місцевості власникам земельних часток і паїв, а також не відноситься до земель сільськогосподарського товарного виробництва.
Також обов'язково при відчуженні земельної ділянки, на якій не розміщені будівлі і споруди, нотаріусом витребовується довідка про те, що на даній земельній ділянці немає будівель і споруд тощо. Тому, ще раз наголошую, перед тим, як здійснювати будь-які дії, зверніться до компетентного нотаріуса, до компетентного юриста, який зможе вам порадити, як правильно оформити те чи інше відчуження, запропонувати найкращий варіант для вас. Бо досить часто в своїй практиці я стикаюся з тим, що громадяни, наприклад, укладають договір купівлі-продажу, а якийсь недобросовісний нотаріус посвідчує їм договір дарування, підказує, як уникнути оподаткування тощо. Звертаю увагу на те, що не завжди те, що є дешевше, є добре для громадян. І треба дуже виважено підійти до того чи іншого правочину, який ви укладаєте. І фактично, якщо ви продаєте, то укладайте договір купівлі-продажу. Даруєте, укладайте договір дарування, міняєте, укладайте договір міни. Щоб, ще раз наголошую, потім це вам не зашкодило у майбутньому. Також треба звернути увагу на те, що у випадках, передбачених статтею 172 Податкового кодексу, наприклад, якщо майно перебуває у власності громадянина менше 3 років, якщо протягом податкового року він уже відчужує якусь нерухомість, а також, якщо це йде відчуження нерухомості нерезидентом, виникають підстави для сплати податку згідно Податкового кодексу. Також при купівлі нерухомості, звичайно ж, сплачується 1% до пенсійного фонду, окрім земельних ділянок. Також сплачується державне мито згідно декрету про державне мито, відповідно до тих ставок, які там зазначені. Тобто всі ці в комплексі послуги можуть бути вам надані компетентним нотаріусом. Звертайтеся, будь ласка, в будь-який час за консультаціями, все, що потрібно, нотаріус вам порадить. І щоб ви були грамотні юридично, користуючись нагодою, хочу привітати всіх краян з наступаючими святами, Новим роком, Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я, щоб ніколи ваша необізнаність юридична не була використана вам на шкоду. Всього найкращого, з Новим роком!